Друзі, ну і на завершення номер про випускні. Отож, уявіть собі, будь-яка школа України, випускний, танці. Ваші оплески, друзі!
Я привыкла жить одним тобой, одним тобой.
Мене Роман звати, а тебе?
А мене тошнить. Мене Оля звати, а тебе?
Василь. Ти в якому класі?
В десятому.
А я в третьому.
А що ти тут робиш?
До брата прийшов.
Ясненько, молодець. До брата. Що? Тихо, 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 тихо. Опускай руки. Нижче. Ще нижче. Ще нижче. Отут почухай, почухай, почухай. А, як затерпли ножки.
Володька, я поступила в Києво-Могилянку, завтра їду в Київ. Ти не поступив в нашу бурсу. Завтра йдеш в армію. Розумієш, в мене вдома нікого нема. Мама з татом поїхала на дачу, розумієш? Я, я сама випила фляжку горілки сьогодні. Мене вчора було вісімнадцять років. Ти розумієш, про що я, Володька?
Ні.
Нічого, в армії поймеш.
Олька, коротше, така тема. Ти мені геометрію перездати поможеш?
А ти мене додому проведеш?
Проведу.
Поможу.
Слухай, мені ще треба з алгебри контрольну написати. Напишеш?
А ти зі мною в кіно підеш?
Піду.
Напишу.
Ну і ну, останнє прохання, що треба написати з української мови твір. Напишеш?
А ти мене поцілуєш?
Слухай, давай я тебе зразу чпекну, ти мені в кінці року таблю принесеш.
Ну, коротше, слухай, слухай, валимо того Васю, ну, Василика того малого, вал, банда, десять, він один, розумієш, я його копаю, таку кровака мені на сорочку, ти розумієш, кровака на сорочку, попрати треба сорочку, до світ, Жанку знаєш, знаєш, Жанка, ну, лю, жирно така, жирно, приходжу до неї додому, на кухню, тако її на стіл, сажу, давай її жарити, розумієш, бо я треба, мені треба, мені, я малолетка, ти розумієш, бухаємо, сидимо, Новий рік, шампанське, Янукович говорить, я стою, беру бокал, у мене вертольоти, коротше, такі вертольоти, я починаю ригати, ти розумієш, починаю ригати.
Антон! Ти думаєш, мені ці історії цікаві?
Марія Іванівна, а коли ви нам на уроці історії розкажете про скіфів, сарматів, нам то ж і ці історії не цікаві, але ми вас слухаємо, ні? І ж вислухайте.
Светка, ми що, реально з тобою такі стрьомні?
Що?
Дивись, ніхто не підходить, не запрошує.
То просто день не той.
Свет, то вже рік як не той.
Та-да. Віктор Петрович, от вам, як директору нашої школи, я ніколи не могла того сказати. Але може я це скажу.
Можна.
От від щирого серця, від щирої душі хочу вам сказати. Ви лось галімий, Віктор Петрович.
Знаешь ли ты вдоль ночных дорог шла босиком?
Друзі, ви знаєте, цей останній номер ми з Володькою хотіли би присвятити не тим людям, які йдуть з випускного в одинадцятій годині вечора, і не тим людям, які в четвертій годині ранку йдуть з випускного зустрічати сонце, а тим людям,
Які беруть кволі і знеможені тіла випускників на руки і несуть додому. Дякуємо вам, батьки!
батьки! Володимир Жова!
Роман Габачило!
Дует колеги місто Львів!